Американці, як напевно і українці, втомились від політичних баталій. Порятунок пересічні американці знаходять у комедії. Веселі телепрограми та комедіанти, які висміюють політиків, користуються шаленою популярністю. Сміючись над політичними процесами, гумористи доносять до своїх глядачів інформацію про події в країні і для багатьох, особливо для молоді, стають основним джерелом інформації. Нерідко такі програми більш популярні, ніж традиційні засоби масової інформації. Тему продовжує Марія Юнко.
Американці дедалі більше відчувають зростаючу поляризацію між республіканською та демократичною партіями.
Hell no, you can't!
Довіра населення зменшується не лише до політиків, але й до засобів масової інформації. А от хто справді може похвалитися популярністю та прихильністю глядачів, це комедіанти, які висміюють політиків. Один із найпопулярніших – Льюіс Блек.
No, I'm not going to run for president.
Я не хочу змагатися за президентське крісло, бо я не хочу жити тут.
I don't want to live.
He can sort of point out the hypocrisy in a lot of what's going on.
Він вміє підкреслити лицемірство у тому, що відбувається.
And it, and for me, I know it helps me, kind of makes me start to think about it.
Це допомагає, спонукає мене задуматись.
Блек – частий гість комедійного випуску новин «Щоденне шоу» з Джонсом Стюартом. Стюарт і Блек стали популярними, висміюючи політиків та пресу. Льюіс вважає, що викриття лицемірства чиновників – важливе завдання.
I think that you have to constantly remind people uh, that these idiots aren't wearing clothes.
Я думаю, людям постійно треба нагадувати, що король же голий.
Seriously! What kind of idiot?
Справді, який дурень прийде в школу і скаже: "Я абсолютно ні на що не здатний"?
Сценічний герой Блека злий на політичні процеси і те, як їх висвітлюють у теленовинах.
I represent on stage someone who's actually trying to figure this out and is confused and frustrated.
На сцені я представляю когось, хто намагається в усьому розібратися, але нічого не розуміє і роздратований цим.
And you can, you can, you know.
Цього року комедіанти формують громадську думку у США більше, аніж будь-коли раніше. Як свідчать опитування, для американців, особливо для молодого покоління, комедійні шоу є головним джерелом новин. І політики беруться до уваги. Барак Обама вже кілька разів був в ефірі комедійного шоу Стюарта, де порушував серйозні політичні питання. А кілька тижнів тому ведучий іншої комедійної передачі Стів Колберт дав свідчення у Конгресі щодо питання робітників-мігрантів.
Я радий, що моя популярність допомагає привернути увагу до цієї проблеми.
Вплив комедіантів стрімко зростає, тоді як традиційні канали новин втрачають довіру аудиторії. Марвін Колб пропрацював на телебаченні тридцять років. На його погляд, зараз глядачі ставляться до коміків майже з такою ж довірою, з якою колись ставились до ведучих теленовин. І в цьому є певна загроза.
There is that people begin to take it too seriously.
Небезпека в тому, що люди починають ставитись до цього занадто серйозно і починають сприймати жарти за реальність.
And they begin to think that the joke is the reality.
Тим часом самі комедіанти кажуть, що хочуть відновити здоровий глузд в американській політиці. Цими вихідними Стюарт і Колберт збирають тисячі своїх прихильників на політичну демонстрацію у Вашингтоні. Цей захід буде своєрідним показником впливу комедіантів на політичні процеси в країні. Марія Юнко, Голос Америки.